Привіт всім! І у нас знову є привід зібратися разом. Я знову закінчила свій скетчбук. Пройшло не дуже багато часу, але і скетчбук тут доволі маленький, оскільки я його закінчила десь менше ніж за місяць, а тут у нас десь 24 листочки всього-навсього. Цей скетчбук не мій, цей скетчбук куплений був давним-давно в аніме-магазині, я його подарувала своєму хлопцю, а він, в свою чергу, за більш ніж 3 роки, може навіть 4, заповнив тут всього-навсього 3 листочки. І я коли захотіла малювати, я забрала його в нього і заповнила буквально за лічені дні. Тож давайте подивимося, що я тут накалякала і взагалі, що тут у мене за малюночки. До речі, при тому, що це просто якийсь аматорський скетчбук із аніме-магазину, папір тут доволі таки непоганий. Тут, звісно, не видно буде на камері, але він доволі такий товстенький і для графіки він мені підійшов прям ідеально. Ось можна побачити, що тут менше ніж за місяць він заповнений був. Тут замальовки мого хлопця. Тут всього лише ось пару листочків, а далі вже йдуть мої. Перша тут замальовочка – це дівчинка. Я її більше асоціювала як Фрірен із аніме, але вона абсолютно вийшла не схожа, тому я просто його залишила так, як є. Тут у нас скетчик саме власника скетчбуку. Я буквально там десь за 5 хвилиночок замалювала його, <laughs> поки він грав в комп'ютер. І я не можу не посміхатися, коли я бачу цей малюнок. Тут у мене скетчик просто із Пінтереста. Мені дуже важко дається малювати ноги і взагалі обувь. І тому я просто замалювала, щоб якось попрактикуватися. Тут у мене замальовочка, скетчик під повноцінну роботу. Якщо ви ще не впізнали, то це Кайл і Стен із Південного парку. І я вже їх після цього скетчу намалювала повноцінною роботою акрилом. Тут я зараз прикріплю роботу. В принципі, вона вийшла непогано, як для малюнку, який я придумала самостійно.
Тут теж замальовочка із Південного парку. Це у нас Кенні. Мені дуже нравиться саме із цих персонажів якось придумувати, як би вони виглядали в реальному житті. І, в принципі, як вийшов Кенні, мені сподобалося. Особливо мені подобається, як тут вийшла курточка. Мені здається, вона найбільш підходить до того, що було зроблено в мультику. Це скетчик, який у мене був в Тіктоці. Був тренд там, де треба було намалювати свій автопортрет через камеру. І в мене, кстати, дуже непогано вийшло за той час, який був відведений, десь 10 хвилин. І ось що в мене вийшло. Це просто практика рук, анатомії. В принципі, мені подобається оцей скетчик і ось цей. Він доволі такий упрощенний, і саме через це він мені і подобається. Це просто малюночки, які я намалювала на дачі перед сном. В принципі, отут я намагалася якось попрацювати із світотінню. Ну, непогано, непогано, <laughs> що я можу ще сказати. Це також із Тіктоку. Коли завірусилася дуже класна пісня, у мене прямо в голові показався такий розворот із словами з цієї пісні. І я навіть зробила це і виклала. Мені дуже подобається тим, наскільки тут яскраві кольори, як вони між собою контактують, і взагалі дуже класно, мені <laughs> здається. Тут також скетчики до повноцінної роботи. Я ще не закінчила її. Це у нас Мао-Мао із монологу Травниці. Мені хочеться замалювати її в ось такій позі, там, де вона держить безар. І на даний момент <laughs> це доволі важка для мене робота, оскільки я мало знаходила якихось саме референсів в інтернеті, які б могли мені допомогти, тому я якось намагаюся робити це все сама. Це малюночки, скетчики із парку. Коли я ходила малювати в парк, я намалювала оцю жіночку з чоловіком. Вони дуже мало посиділи на лавочці і бігом побігли, тому я їх замалювала дуже так схематично. На відміну від цих бабусь. Ці бабусі сиділи довго, і я їх змогла прямо замалювати конкретно. Мені дуже подобається, як тут вийшла така шляпка у бабусі, і взагалі вони дуже мило сиділи. Тут мама зі своїм немовлям, і тут просто замальовочка теж із парку.
Це із Тіктоку я викладала пост, там, де я практикувалася в портретах, і мої знайомі скинули свої фотографії, щоб я їх намалювала. В принципі, це теж дуже швидкі замальовки. Взагалі, цей скетчбук був у мене не для повноцінних робіт. Тут я просто замальовувала щось там максимум за півгодини. Тобто і ця, і ця замальовка дуже такі швидкі. Хоча мені дуже подобається, як тут вийшло. <laughs> І тут дуже такий забавний лабуба. <laughs> Тут я працювала маркерами. У мене взагалі дуже разномасна колекція маркерів. І тут я замалювала таку типу болото, щось типу такого, що я знайшла в Пінтересті. І мені доволі подобається, яке тут разнообразие кольорів. В принципі, непогано. А тут знову у мене анатомія, уже ступні. Я казала, що у мене з ногами і в тому числі зі ступнями доволі важкі відносини, і практика завжди потрібна. Тут мені прям подобається crazy такий стиль. У мене всього-навсього два акрилових маркери, і я ними замалювала таку жіночку в таких дуже яскравих, дуже таких crazy кольорах. І це прямо виділяється. Мені прям нравиться, прям нравиться. Тут ангелочок, статуя із Пінтереста. Мені не подобається тут, абсолютно не подобається, як тут мечиться лінер і червоний карандаш. Можна сказати, було що й непогано, але й не добре. Це фанарт по волейболу. Мені тут подобається от этот дуже милий, дуже милий такий стікер, а сам малюнок дуже такий простенький. Я б сказала, що він теж дуже милий, як і сам персонаж із волейболу. Тут у нас роботи лінером. Взагалі, мені дуже подобається працювати лінером дуже якимись тоненькими, як то, наприклад, 0,1 або 0,3. Саме тут можна побачити малюнок 0,1, і він такий весь, як наче павутинка. Ось саме оця павутинка в малюнках мені дуже подобається, ніж ось тут, як видно, наскільки тут <laughs> оці полосочки, мені це не подобається. Напевно, це з точки зору штриховки, напевно, це і неправильно, але, коротше, нравиться мені тонкими лінерами малювати.
Це коли я ходила в Придніпровський парк в себе в місті. І тут в парку було таке здання, я його швиденько замалювала. Мені не нравиться, як воно вийшло, і взагалі з архітектурою в мене важкувато виходить, але, в принципі, як для практики, хай буде. Ой, це дуже швидкий малюнок, що я навіть не встигла перевернути як треба скетчбук. Поки я малювала, я побачила біля своєї лавочки горобчиків. І вони були настільки милими, що я їх так дуже швиденько механічним олівчиком замалювала. Мені дуже подобається оцей скетчик. І я написала, що це горобці в центральному парку. Тут у нас скетчики котиків. Мені дуже подобається, який тут вийшов котик, він дуже такий круглий, і ще я домалювала маркером зверху. В принципі, дуже класно, а оцей мене просто дуже сильно смішить. Просто в його очах написана ця фраза «Допоможіть». Це дуже така мила замальовочка Мао-Мао. По кольорах я, напевно, не вгадала, оскільки волосся в неї більше не зелене, як, наприклад, на цьому стікері, а більше таке синьо-зелене. Я навіть не знаю, як виразитися. Тут такі, я б сказала, трішечки похмурі малюнки. Тут у нас дівчата із таким чорним волоссям, яким я замалювала лінером. І вони дуже такі графічні. І в цьому немає нічого поганого, але вони якось вирізняються із мого стилю. Так. Це замальовочка із парку. Тут у нас така альтанка на горі, оглядовий майданчик, можна так сказати. Він виглядає дуже мило. І взагалі мені ця замальовка дуже подобається. У мене дуже ограничена палітра олівчиків. І тут вона навіть зіграла нам на руку із-за того, що тут так мало кольорів, воно виглядає дуже, дуже приємно. Тут у нас знову Південний парк. <laughs> І тут я замалювала ще одного мого улюбленого персонажа, це Баттерс. Я навіть не знаю, як би його замалювати як в житті, тому що при усіх скетчах, напевно, найбільш для мене реалістичним, напевно, був ось цей скетч. Я його просто представляю настільки добрим, настільки наївним хлопчиком. <laughs> І я не могла поєднати ось оцю наїжачену його прическу із дуже таким милим обличчям.
Це ще один скетч до повноцінної роботи Мао-Мао. І тут вона вже з олівцями. В принципі, воно мені допомогло в орієнтації <laughs> до малюнку. І, в принципі, все. Це теж дуже-дуже швидкий малюночок в парку з озером. Тут у нас вутята і лебеді. Ось оце саме лебеді. Напевно, ось цей скетчик, він самий найприємніший з усіх. А тут у нас теж швиденька замальовочка олівцями в парку. Я дуже сильно, <laughs> як ви зрозуміли, люблю малювати в парку. Тут у нас така типу набережна, парк виходить на набережну до річки, і тут лавочка, хлопчик з дівчинкою сидять, такий типу лісочок, а далі вже видніються хати. Дуже така приємна, я б сказала, навіть теплий малюнок, що він випромінює якесь тепло. Тут замальовочка маркерами дівчинки. В принципі, по кольорам мені здається, що я вгадала, особливо з кольором фону. Дуже такий приємний голубий колір. І сам малюнок, мені здається, виграшним доволі таки. Тут у нас практика анатомії обличчя. В принципі, в більшості мені ці скетчики не дуже подобаються, але в будь-якому разі я стараюся практикувати анатомію час від часу, якщо в мене є така можливість. Як ви бачите, це листочок прикріплений, оскільки можна зрозуміти, що маркери просвічують. На жаль, так є, але в більшості скетчбуків так і працює, на жаль. Це також замальовочка лінером із парку, таке дуже, дуже миленьке, дуже миле деревце. Мені дуже сподобалося, як воно виглядає, і я ось так от графічно його замалювала. Ой, цей розворот мені прям дуже подобається. Після того, як мені прийшов новий механічний олівець, він набагато товстіший, ніж мій звичайний. Цей аж 0,9 порівняно із моїм звичайнісіньким 0,5. Це прямо голочка порівняно із цим. Але велика проблема цього олівця в тому, що він відпечатується на наступну сторінку. Можна побачити, що ось. І воно відпечаталося на наступну сторінку, що мене доволі таки засмучує. Тут дуже мила така дівчинка, і ще мені тут подобається заєць.
Я доволі рідко взагалі малюю звірів, а оцей заяць, він вийшов таким яскравим, таким класним, прямо, я не знаю. <laughs> Тут у нас такий утьонок, дуже класний був референс на Пінтересті, і він прямо і був отакий синій, як тут на малюночку. Можливо, я знайду його на Пінтересті і вам його прикріплю сюди, щоб ви побачили. І взагалі він мені дуже сильно подобається, на відміну від цього малюночку. Тут я <laughs> спеціально наклеїла такі стікери і вирішила так намалювати малюнок, але якось він, ну, якось не вийшло, мені здається. Це дуже прям, <laughs> здається, як наче професійний малюнок. Такий портрет, мені дуже захотілося намалювати портрет, можна сказати, практично в гіперреалізмі, але тут шляпку я вирішила не намалювати, я вже якось заморилася на той момент, і мені вже так не захотілося його домальовувати, тому обличчя і волосся. А це вже <laughs> передостання сторіночка. Тут я вирішила що-то поскраббукати. О боже, є таке дієслово взагалі. Я вирішила зробити щось типу скрапбукінгу. Можна помітити, що я мало чого вообще наклею на листочки в скетчбуці, тому що в більшості випадків я саме малюю в скетчбуці. Мені <laughs> не подобається, коли купу всього наклеєно в блокноті, тому в більшості випадків я там максимум можу які-небудь там стікерочки наклеїти або декоративний скотч. А тут я прямо понаклеювала купу всього і намалювала просто таких от дівчаток. В принципі, мені <laughs> подобається, що із цього вийшло. Тут у мене викраска моїх маркерів. У мене тут всього їх доволі небагато, але, мені здається, базова палітра тут є. І тут у мене така дуже маленька замальовочка, буквально вчорашня. Це частина від листочка, який був вирваний із цього скетчбуку. І тут є невеличка історія. Коли я ходила малювати в парк, там, де є озеро, мені приглянулися дві дівчинки, які сиділи на лавочці. <laughs> Вони там сиділи що-то в телефонах, якось спілкувалися і так далі. І мені дуже сподобалося, як вони сиділи, так мило, і я їх замалювала тоді.
Я десь фоточку пошукаю, прикріплю вам. Вони так мило сиділи, що я їх намалювала, потім підійшла до них, <laughs> віддала їм цей малюнок. Вони були настільки раді, тому що я їх намалювала, і потім вони мені навіть написали <laughs> благодарність в Тіктоці. А те, що залишилося від цього листочка, я замалювала тут такого звичайнісінького хлопчика. І це все. Хоч цей скетчбук доволі маленький, але в ньому доволі приємна частина мого життя. Тут цілий місяць моєї творчості. Я дуже люблю, коли скетчбуки живі. І цей скетчбук саме такий, він дуже, дуже з великою кількістю якихось дуже приємних спогадів, які наповнюють мене <laughs> і змушують мене знову посміхнутися і згадати, що це за приємні дні були. Хочу, щоб скетчбуки для вас грали таку точну роль. Дякую за ваш перегляд, дякую за те, що виділили для мене час. Будь ласочка, я жду від вас лайки, що там ще, підписки, коментарі. Якщо ви можете це все зробити, то зробіть, будь ласка, це буде дуже класним просуванням мого каналу. <laughs> І всім дякую, всім па-па, всіх люблю, всіх цілую. Пока-пока!